Усім привіт! Традиційно з вами я, Павло, і сьогодні поговоримо про свіженьку новинку, яку багато хто вже бачив на фотографіях. Це FiiO KA15, їх новий портативний ЦАП або свисток, хоча він такої трошки не свисткової форми цього разу. Він відноситься до, ну скажімо, я назвемо це субфлагманський сегмент, тому що, по-перше, тут дуже багато всього він вміє, а по-друге, за ціною він всього на $40 дешевше, ніж К17, який у FiiO за флагман. Ну, як зазвичай, передзамовлення будуть в портативі в нас. Світова ціна на К15 складає $110, тому в нас буде трохи дорожче через податки, зрозуміло. Але з точки зору функціональності і звуку він майже флагманська моделька. Тут в нас два ЦАПи 43198 від Cirrus Logic до 560 мВт на канал потужності в настільному режимі. Підтримується гарнітура і мікрофон на 3,5 мм вході чи виході, дивлячись, з якого боку на це подивитися. Підтримується новий інтерфейс FiiO, параметричний еквалайзер, класний екран, цікавий дизайн, коаксіальний вихід. Ну, тобто нафарширували вони його всім максимально. Тож, давайте подивимося, як все це виглядає на практиці. А анекдот дня сьогодні такий. Коли ми одружилися, дружина взяла моє прізвище. Тепер я просто Василій. Традиційно FiiO не публікує якихось специфікацій на самій коробці, але дизайн класний, поліграфія теж, все мінімалістично. Вона ось так відкривається. Тут коротеньке керівництво. Якщо вже щось взагалі нічого не допомогло, можна спробувати його почитати. І аксесуари. Аксесуарів небагато, але вони корисні. Тому тут важко посперечатися. Коротенький USB Type-C кабельок. Він нам знадобиться зараз. І ось прям дуже миленький, класний чохольчик із штучної шкіри. Як бачите, гарно зроблений і за формою співпадає. Є вушко для петельки, всі отвори, тобто прям класно зроблений. Ну і сам пристрій, він теж зроблений прям дуже-дуже класно. В мене чорний, але як підказує навіть фото на коробці, є ось такий, я не знаю, кольору морської хвилі, або простіше сказати, кольору FiiO CP13. Зроблений він з металу, доволі компактний і, звісно, дизайном дуже нагадує касетний плеєр. Тому в цілому я б сказав, що його розташування природні ось таке, горизонтальне. Тут у нас зліва USB Type-C і провушина для петельки.
Тут виходи на навушники, балансний і, звичайно, 3,5 мм. Він також може слугувати як коаксіальний SPDIF. Зверху перемикач настільного режиму підвищеної потужності. Але, як бачите, тут окремого USB для живлення, на відміну від KA17, немає. То все ж фішка для флагману. Тому тут, якщо ви хочете підвищену потужність, вам потрібно гарне джерело, яке буде його як слід живити. І три кнопки дуже класно натискаються, дуже приємні кліки, тобто все зроблено дуже чудово. Так, давайте його під'єднаємо. Хай увімкнеться. І тут прям сходство з касетним плеєром стає ще більш очевидним. Якщо увімкнути іншу тему, буде помітніше. Так, зараз. Давай, меню, меню, меню. Зараз я швидесенько пролистаю, а потім ще раз покажу. Нелогічно, треба було одразу показувати, мабуть. Але вже я почав швидко мотати. Ну, ось такий синенький нехай буде. Тож, ось так, як бачите, виглядає як касета. Зверху у нас написана гучність, фільтр, вибраний режим USB, і коли відтворюється музика, навіть ці ролики зі стрічкою промотуються. І знизу слоган FiiO. І далі в нас меню. В меню в нас можна обрати цифровий фільтр, еквалайзер, гучність, режим на 60 чи на 120 кроків, режим кнопок, далі gain, далі баланс каналів, мікрофон можна увімкнути, вимкнути, далі коаксіальний вихід, активувати, деактивувати режим USB аудіо. Якщо вимкнути режим 1.0, то буде краща сумісність. Яскравість екрану, до речі, його можна, як бачите, на 10 рівень виставити, буде дійсно яскраво. Далі можна повернути екран, вимикання дисплею, налаштування теми, мова англійська, китайська версія та скидання налаштувань. Тож, керувати можна і з кнопок, як завжди, гарненький екранчик цьому допомагає. Але, звісно, в нас є додаток. Традиційний застосунок FiiO Control. Тут в нас нічого несподіваного, фотографія, назва пристрою, версія прошивки. І тут можна увімкнути, вимкнути поворот екрану, версію USB, обрати одну з двох мов, яскравість, таймер вимикання екрану, ну і аудіоналаштування.
Це не переклад, та частина, що не переклали, це коаксіальний вихід. Режим роботи ЦАПу, насправді я не помітив великої різниці. Здається, в класі H трохи краща динаміка, але це не точно. Бажаєте ви 60 чи 120 кроків гучності, аудіо гучність, баланс каналів, і можна обрати фільтр низьких частот. І, звісно ж, еквалайзер, він тут дуже складний і потужний, ну, окей, не складний, наворочений. Ми його вмикаємо. Тут є декілька налаштувань вбудованих. І далі FiiO тут працює над тим, щоб можна було синхронізувати з їх якимось хмарним сервісом. І в них вже навіть є тут якийсь сервіс, щоб поділитися налаштуваннями. Самі FiiO викладають, і не тільки FiiO, ну, коротше, щось тут цікаве в них буде онлайнове. Ну, а поки що в них от є три кастомних налаштування. Це налаштування вони по замовченню зробили під свої навушники популярні. Але це чисто початковий крок для того, щоб можна було його налаштувати під себе. Можна використовувати просто як графічний багатосмуговий еквалайзер, там щось порухати, як вам подобається. Або в розширеному режимі ви можете користуватися всім цим як параметричним еквалайзером. Можна обрати багато різних фільтрів, ну, low pass, звісно. Це буде занадто на цій частоті. Тобто обрати все, що ви хочете, можна двигати повзунки, можна пальцями, тобто все можна налаштовувати, є з чим погратися. Дуже гарно дозволяє налаштувати звук під свої смаки. Якщо вас цікавить споживання енергії, то ви самі можете побачити цифри на екрані. Я виставив гучність на комфортному для себе рівні, тому індикатор показує, як воно буде в реальному житті. Ну і також FiiO особливо підкреслили, що вони оптимізували споживання енергії в паузі і в режимі очікування, тому в цілому тепер набагато менше сенсу від'єднувати пристрій, якщо ви їм просто не користуєтеся тимчасово. Звісно, поговоримо і про звук, і тут в нас два режими звуку насправді. Тому FiiO назвали їх режими ЦАПу, але наскільки я зрозумів з документації і інтернетів, це скоріше не сама мікросхема цифроаналогового перетворення. До речі, слово цифроаналогове перетворення – це така собі класна скоромовка, тому що виговорити це аналогового, це В мене вийшло з шостого разу, тому це шостий дубль в мене насправді. Тож, це більше фішка підсилювача, який тут використали. А вони називаються режим H і режим AB. Знов таки не знаю, чи відноситься це до режимів підсилення, AB там і так далі, класів підсилення. Да? Але в H в нас трохи краща динаміка і звук нейтральніший, така типова подача від FiiO, коли в нас все швидко, динамічно, технічно, але в той самий час не занадто моніторно. А от в режимі AB трошечки зростає енергоспоживання, і в той самий час звук стає, я б сказав, органічніше, він стає таким трохи більш плавним. Це чимось нагадує ефект від Astell & Kern, тільки виконаний в меншій кількості і більш, скажімо так, стримано. Тут, так, скажімо, натяк на такий переливчастий звук. І ця різниця невелика, не очікуйте тут прям двох різних звучань. Але я зробив сліпі тести, і от все ж різницю можна цю відчути. Ну, як на мене, це доволі класний варіант. Я його залишив в АБ для себе, тому що це, скажімо, щось трохи свіжіше. Тож давайте поговоримо про звук саме в цьому режимі АБ. Ну і він стосується здебільшого середніх частот, тому що бас і верхні частоти залишаються майже без змін. За допомогою еквалайзера це дуже добре відсікати можна. Тож, бас, ну, він добре контролюється, йде на максимальну глибину, бла-бла-бла, бла-бла-бла. В цілому це от дуже гарний бас для свого рівня. Якщо порівнювати з чимось дорогим, тут трошечки бракуватиме дрібних нюансів, але в цілому передача текстур гарна. Інструменти, якщо прописані нормально, звучать органічно, природньо, без намагання їх там приховати чи підкреслити. І якщо потрібно там якийсь гуркіт, удар і все таке, то воно тут теж є і добре передається. Ну, за потреби, звісно. Ну, я вже не знаю, немає сенсу казати такі речі, там як бас добре контролюється, залишається на своєму місці і так далі. Тож, перший приклад – це If I Only Could від Blues Company, як бачите, з семплеру HD Tracks. Тут в нас просто такий гарний аудіофільський бас, підкреслений, його доволі багато, але в той самий час інші інструменти теж відіграють важливу роль, і цей цапік непогано все це контролює і розділяє між собою. І Beep Box від Snarky Puppy, тут ще більше басу, він такий більш семплований, і за рахунок цього він трохи тягне на себе увагу, але тут воно все скомпенсовано перкусією і різними семплами, які потрапляють в верхню середину і верхні частоти. І тому будується такий приємний контраст, який знов-таки дуже непогано в KA15 передається. Середні частоти доволі технічні, але без фокусу на мікроконтрасті. Тут Немає намагання підкреслити дрібні нюанси. Вони присутні, але не на першому плані. Дуже гарно він передає емоції, дуже насичений вокал, особливо якщо він гарно прописаний, як чоловічий, так і жіночий. Дуже класно передається ось ця нюансіровка в АБ режимі. А в H режимі це більше, так скажімо, сфокусуватися на якихось технічних складових, просто там на нейтральності. А що ще сказати? Не дуже критичний він до якості запису. Звісно, краще мастеринг буде краще, але не те, щоб він був там якимось мега придирливим, прискіпливим до цього. Уявна сцена більш середнього в глибину і в ширину, але не гігантська. Вона дуже охайно побудована, все дуже тривимірно спозиціоновано, але немає намагання побудувати таку якусь гіперпросторову там сцену, яка просто виносить десь вас в космос. Але все розташовано на цій сцені дуже нормально так. Так, давайте приклади. І перше, це, звісно, не класно прописаний чоловічий вокал. Навпаки, це доволі складний трек, тому що це Slayer, це Raining Blood. Тут в нас атмосферний цей вступ з дощем, вступ ударних теж відомий всім. Коротше, класний трек, але він швидкий, він побудований на спотвореннях, на дісторшені і також, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не ідеально записаний. Але KA15 витягає з нього максимум інформації і подає її, добре контролюючи. Тому, наскільки це можливо добре звучати, він буде звучати, ну а далі все вже залежатиме від навушників. І ось це якраз приклад вже цікавого вокалу, це Getaway від Red Hot Chili Peppers, і тут він починається з такого стакато вокального. І от я думаю, що вони намагалися добитися такого ефекту, коли вокал дуже схожий на перкусію. Ну і цей цапік передає це так, що дійсно виникає цей ефект. Звісно, зрозуміло, що це вокал, але, ну, скажімо так, майже десь на грані якогось інструменту звучить. І верхні частоти, вони максимально протяжні, майже максимально гарно передаються обертони, як базові, так і насичені. Базова доволі шаруватість, тобто нічого такого видатного з точки зору шаруватості тут немає. Це не якісь там мега-аудіофільські верхні частоти, але це от базова, нормальна така подача верхніх частот, без зайвої енергетики, без штучного якогось нальоту. Дуже правильно відіграні, дуже насичують інструменти характером і непогано все це розплутують між собою. Давайте знов-таки до прикладів. Перше — це Comfortably Numb від Pink Floyd, одному з найкращих гітарних соло в історії людства. Насправді дуже пасують гарні верхні частоти, ну і KA15 це передає. І Burden від Opeth.
Мабуть, ну окей, не тисячу разів, не треба перебільшити, але дуже багато разів чув цей трек. І тільки нещодавно от вслухався і зрозумів, що насправді цей трек — це от як передбачення того, що в Opeth буде далі, тому що цей трек дуже насичений звуком 70-х, там, не знаю, від Yes до Camel і ще тисячі гуртів. Тут гітарне соло, наприклад, дуже таке от в дусі арт-року 70-х, перкусія, бек-вокал, дуже багато всього, що показує, чим вже цікавилися Opeth на той момент і куди вони підуть далі. Але це неймовірно класна балада, дуже добре прописана, насичена в усім. І тут потрібні гарні верхні частоти для того, щоб розслухати там і гітару, і перкусії, і все це. Ну і знов таки я натякаю на KA15, а він ці натяки приймає і непогано вивозить. По поєднаннях, ну, чутливі всілякі модельки, жодних проблем, фоновий шум фактично відсутній, добре FiiO навчилися робити підсилювачі за цим параметром з точки зору повнорозмірів. Якщо вони середні за чутливістю або чутливі, теж проблем не виникає. Тут достатньо потужності і контролю. З більш тугими модельками, звісно, тут вже дається в знаки залежність від транспорту по живленню, тому що в KA17, наприклад, да, в нього окремий порт для живлення, і в нього, скажімо так, трушний настільний режим, тому що він живиться від окремого джерела, і в такому випадку там показує феноменальний контроль. Тут в нас цей десктоп режим, це більше як високий gain. В тому плані, що жере живлення від джерела абсолютно як без жалю. І, <laughs> ну да, звісно, це для десктопу більше підходить, ніж для мобільного. Ну і дає більше потужності. Але це більше схоже за ідею на перемикач гейну. Але тут вже більше залежить від того, як ваш транспорт віддаватиме живлення. Але якщо навушники ну, нормально чутливі, то навіть з повнорозмірами проблем не буде, навіть з чутливими планарами. По порівняннях, ну, я вже почав KA17, да, KA17 в нього більша сцена, він більш нейтральний, більш технічний, ну і більш потужний, коли це потрібно. Але тут у нас така трохи більш емоційна і більш натуральна органічна подача, тому тут я навіть не сказав би, хто з них краще, це питання, ну, мабуть, більше смакове. А KA5 тут, мабуть, це приклад того, як прогрес не стоїть на місці. Трохи більше року, здається, пройшло з моменту виходу KA5, але KA15 просто його там, ну, не те щоб нищить, але дуже обходить, ну, і дизайном, і можливостями, і звуком. Тут краще побудова сцени, тут більш натуральна така органічна подача, тому Ну, давайте, мабуть, і підсумки підведемо, тому це дуже гарний портативний цапік з класним дизайном, приємним технічним, але коли потрібно, емоційним звуком. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.